Добрий день, дорогі колеги. Загалом в думці, філософській, в культурологічній думці про пограниччя є таке тенденційне поняття про те, що це певна територія, яка відділена від центру, часто застосовується поняття щодо регіоналізму, периферійності і певної такої відірваності. Однак, як показує історія, зокрема історія України новітня, події, які відбуваються на пограниччі, вони впливають на життя всього суспільства. З прикрістю і болем можна відзначити те, що починаючи з 2014 року, саме пограниччя Росія використала для того, аби відкрити двері війни і пізнішому повномасштабному вторгненню. Саме це мене наштовхує говорити про те, що пограниччя в Україні, загалом пограниччя в світі потребують нового розуміння і нової політики. Часто говориться про те, що на пограниччі панує певна така погранична ідентичність. В своїй роботі, присвяченій пограниччям, я її більше назвав як людина пограниччя. Тому, однак, саме на пограниччі можна говорити більше про боротьбу за ідентичність. Себто, оскільки ця територія знаходиться в наближенні до інших країн, інших культур, мешканці підпадають на вплив інших. І, скажімо, от в доповідях, які тут виголошувалися, пан Олександр Кашинський більше про це говорив, про популярність правих, і теж пані Олександра Дем'яненко затрогувала цю тему, тому оця тенденційність до того, що в політиці починають домінувати більш такі націоналістичні праві сили, наштовхує нас на те, що ми повинні більше зміцнювати власну ідентичність, тому що права політика – це теж якби можливість впливів своєї країни на інші ідентичності. І якщо переходити до того, якою має бути політика на пограниччях, потрібне більш активне промування української культури і мови на цій території. Саме промування, а не, скажімо, більш таке активне впровадження. Тому і тут важливо для нас спочатку створити для цього необхідні ресурси і бази, а пізніше було б ідеально для того, аби впроваджувати якісь законодавчі чи інші адміністративні ресурси.
Інше, що важливо зараз зробити, це створення образу пограниччя як простору діалогу. Тут можна говорити про те, що пограниччя можна більше використовувати для проведення різноманітних форумів, демократичних зустрічей, подібна зміна простору, відход від центру має і певний символічний характер, де ми можемо бачити певне делегування впливів так званого центру до впливів від так званого центру на так звану периферію. Можна перетворити пограниччя, яке наближене до інших культур, від віддаленої території більше на ту, яку впливає на інших. І тут можна говорити про те, що пограниччя може бути як хаб для випрацювання стратегії міжкультурного діалогу та діалогу між ідентичностями. Пан Олександр Тимофєєв у своєму виступу говорив про те, що зараз в Європі є транскордонна ідентичність, і одна із позитивних рис Європи в тому, що вона все ж таки складається з різних народів, які різняться між собою. Тому саме важливо зараз говорити про те, що ми повинні випрацювати нову стратегію діалогу міжкультурного з урахуванням не тільки нашого нового травматичного досвіду, але й нових тенденцій в світі. Тут, власне, теж перегукується з тим, що сказала пані Наталія Малиновська, про те, що зараз дуже важливо, <clears throat> перепрошую, дуже важливо відкривати Україну наново, промивати наші цінності. Саме для цього і можуть, в принципі, слугувати пограниччя. Проте не тільки можемо говорити про культурний діалог, зараз важливо розвивати трансграничну співпрацю, зокрема економічну. Знову ж таки, хочу звернутися до тієї думки, яка прозвучала в доповіді Олександра Тимофєєва, про те, що економіка – форма влади. Можна навіть сміливо і нахабно ствердити про те, що часом <laughs> економіка має більшу владу від політичної. Тому пограниччя можна використати більше для торгівлі і економічної співпраці, оскільки для мене, перш за все, мої візії, значить, теж пограниччя є певним простором для дослідження і пізнання культури. І тут можна говорити, що наші пограниччя українські, не тільки, скажімо, польсько-українські, а й багато інших, можна використати до налагодження спільних культурних досліджень, наукових і мистецьких проєктів. Оця наближеність до інших народів сприяє до того, що можна більше промувати створення, промувати і ініціювати спільні проєкти, які не тільки відкриватимуть цю нашу культуру, Але і стануть тим поштовхом до появи нових наукових, мистецьких і культурних форм, які матимуть вплив уже в такому певному образному, в певній образній площині. І окрім цього, як людина, яка цікавиться пограниччям, вважаю, що важливим є дослідження певного унікального всесвіту пограниччя, це символічних, ідейних, культурних, онтологічних особливостей, оскільки пограниччя має все ж таки і важливе культурне значення, важливу певну унікальну збірку, скажімо, культурних явищ, які можна трактувати не тільки історично чи культурологічно, але й філософськи. Не принижуючи важливість інших народів, наших сусідів, тих, хто зараз нам надає важливу допомогу у часи повномасштабного вторгнення, особливу увагу можна приділити саме польсько-українському пограниччю. Сергій Гембер детально розкрив цю проблематику в своєму виступі щодо тієї співпраці, яка існувала до цього. Хочу лише наголосити, що потрібно її розвивати і відкривати нові способи, нові шляхи до реалізації польсько-українського діалогу, адже, знову ж таки, як пан Сергій слушно зауважив, це є порталом до євроінтеграції. Тож ми повинні зараз більше розвивати саме ці зв'язки для того, аби покращити цей рух України в Європу. На завершення хочу сказати, що Україна фактично історично, географічно є на перетині світів різних культурних і економічних, і політичних течій, рухів, тенденцій, впливів. І дуже важливо нам зараз розуміти власну унікальність і розуміти унікальність погранич і випрацювати нову політику, яка б сприяла зміцненню нашої не тільки політичної, економічної, але й культурної самостійності. На цьому все. Дякую за увагу. Прошу ваші запитання.
Немає запитань. Добре, що ми завершуємо нашу конференцію.
Дякую за увагу.
Дякую всім, хто приєднався і були з нами протягом всього цього часу.